Миру Божого вам! Закон причини і наслідку каже, що причина завжди більша за наслідок. І навіть якщо ми не знаємо про цей закон, він все одно працює. Або за нас, або проти нас. І той, хто створив Всесвіт, могутніший і більший, тому що причина завжди більша за наслідок. Бог більший за Всесвіт, і на перших сторінках Біблії сказано, що Бог створив все. І як наслідок ми бачимо світ, в якому ми живемо. Сьогодні модно стало говорити про життя в моменті, що немає ні минулого, ні майбутнього, що ми тільки тут і зараз, і отримуємо задоволення від життя, а більше нас нічого не турбує. Люди хочуть відійти від реальності та зняти з себе відповідальність, а це приводить до небажання розвиватися і змінюватися. Життя в моменті лікарі називають діагнозом. В основі кожної людини закладена інформація, вона не могла з'явитися сама по собі. Є інтелект, який стоїть за нею. Це і є найперша причина – всемогутній Бог. Якщо причиною є гроші, то коли приходить колапс і втрачаються гроші, то втрачається і сенс життя, бо причиною повинні бути не гроші, а Бог, який не проти того, щоб ми заробляли. Але треба визначитися з причиною нашого існування і сенсом життя. А якщо причина нашого життя буде виконання волі Божої, то наслідком буде щасливе і благословенне життя. Найбільшою цінністю повинен бути Бог, бо тільки Бог робить нас щасливими.